Вітаю вас, любі друзі! Я Наталя Діденко, художник. Я покажу вам, як зробити витинанку, ось таку інтерпретацію тризуба.
Зробимо тризуб, таку художню версію, тобто не простий він буде, а з прикрасами у вільному стилі. Обери колір свого тризуба і колір фонового паперу. А я буду показувати на білому кольорі, щоб було зрозуміліше. Спочатку зігни аркуш паперу навпіл вертикально і олівцем тонкими легкими лініями намалюй контур половинки тризуба. Для початку наміть основну форму тризуба, це ось така ніби рамка знизу і цибулинка всередині. Далі до рамки збоку додай такі ніби крильця, і це вже схоже на тризуб. І потім додай товщину основних ліній. Загалом усі лінії можуть бути такі живі, не обов'язково дуже правильні. І потім до основної форми додай якісь прикраси, візерунки. Це можна ось тут зробити, якісь виступи, напливи, чи може в тебе вогонь палає на вістрях, чи рослинні форми, листя, гілки. І так само ти можеш цього не робити. Ти можеш його зробити гладенький, рівненький, без усіляких прикрас. Це все на твій розсуд. Далі бери ножиці і вирізай загальний силует тризуба. Ти можеш відходити від наміченого контуру, імпровізувати в процесі, бо творчість – це є експеримент, пошук, і рука може різати вільніше і цікавіше, ніж є зроблений малюнок. Тепер в тебе є загальна форма і треба прорізати оці серединки. Починай з найбільшої, зігни папір, щоб зробити надріз, а потім встроми ножиці в цей отвір і вирізай. Уважно, обережно, щоб не відрізати зайвого. Весь час звіряйся із цим зразком. Отут серединки вирізай просто від центрального згину. Далі тут дрібні шматочки треба вирізати знизу і зверху. Таке складне місце, але просто уважно згинай, надрізай, встромляй ножиці в отвір і вирізай. Також ти можеш скористатися іншими ножицями, маленькими манікюрними ножицями з прямими кінчиками. Далі вирізай наступні отвори по черзі, і ось тепер сам тризуб є готовий, і залишилося вирізати лише маленькі прикраси, маленькі деталі. Дивися, де смуга паперу ширша, і згинай її додатково посередині. І тоді вже від згину додавай мереживні деталі, тобто вирізай маленькі форми. Це можуть бути ромби, хвилі, листочки, все що завгодно, будь-які прикраси, які тобі подобаються. Намасти тризуб клеєм і наклей його на фоновий аркуш. До зустрічі у наступних відео!